Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Літо закінчилося, прийшла до нас осінь. До речі, сьогодні якось так і сонечко не дуже світить, вітер. Я навіть думала, що буде дощик. Зайшла в погоду, подивилася, нічого немає. Ну, а там, звісно, буде видно, бо таке воно. То показує, то не показує, але хочеться, щоб він пройшовся, бо все сухе, земля його потребує дуже сильно. Так і хочеться сказати, знаєте, а вже осінь прийшла в мій сад, оце стою, дивлюся на яблуньку, але крім яблуньок і винограду немає нічого такого гарного, що й показати. Все сухе, квіточки якісь сухі, троянди ходила, дивилася, бо завтра ж в школу пішла, думала, та, нарву ж на якийсь букетик, ага, ні, немає нічого. Все посохло, вигоріло, отаке в нас було літо. Дуже пекуче. Подивимося, яка буде осінь. Я сьогодні, до речі, думала, ну я ж не знала, яка буде погода, треба мені 3 килими попрати, ті, що в хаті на підлозі лежать. Думала, сьогодні з одного почну. Треба ж басейн прибирати, то воду звідтіля брати. Ну, ми так уже брали воду, потрішки беремо, але ж якраз на килими вона гарно піде. А ні, думаю, можливо, ще дощик якийсь піде, то килим той і завоняється, так сказати. Не буде. Ну, нема в нас де його сушити, куди занести, тільки на вулиці. Так що от такі в нас справи. Якось сьогодні мені нічого не хочеться робити. Це, до речі, друзі, за настрій. Буває по-всякому. Він і хороший, і поганий. Просто я цього не показую. Я якось така позитивна. Ну, є таке в мені, що я більше отой негатив опускаю туди вниз, а піднімаю цей позитив. Ну, така я по життю. Хоча отут всередині буває по-різному. Хочеться в своїх відео показати щось таке хороше, щоб люди відволіклися, бо зараз всім дуже важко. До речі, це за коментар вчора прийшов, що дякую за відео, чекаємо кожен вечір, подивилися відео і віриться, що життя продовжується і що все буде добре. Привіт вам і дякую вам за такі коментарі. Значить, я на правильному шляху. Все в нас, надіємося, буде добре. Хоча, я ж кажу, буває таке, що сядеш і поплачеш. Просто я ж не буду брати телефон і показувати, о, дивіться, я тут сижу, плачу. Всяке буває, це життя, тим паче в нинішній час за всіх переживаєш. Стараємося потихеньку жити і надіятися, що все у нас всіх буде добре і ця клята війна закінчиться, бо є за всіх переживання. Ти прокидаєшся вранці в Фейсбук, дивишся, чи там деякі люди були онлайн, чи не були, чи все добре, всі живі, здорові.
От сьогодні у мене якийсь, знаєте, філософський настрій такий. Він досить буває часто, але я стараюся відволікатися. А сьогодні така погода, що не відволічешся. <laughs> Немає що такого робити. Неділя, вихідний в мене, так сказати. Тут трошки порозмовляла з вами. Ось так от. А зараз піду на город, подивлюся, що та там відео є ще, я вчора знімала. Свинки та курчатка, щось ставлю, вам покажу. Так, а ще вийшла на город, хочу зірвати тут баклажани. Їх тут в мене і небагато, але щось є ось такі. І ще хочу сказати, що все-таки оці пляшки дають якийсь захист від цього, від жука. Раніше, отут, чи це може жука так багато зараз немає. Раніше вже б вони його з'їли, бо нічого нема, ні картоплі. Ну, це стоять собі. Ай, колючий який ти. Ой, думаю, їх тут і небагато. Що з ними робити? Або ікру підсмажимо поїсти, або на якісь 2-літрові баночки закрити цілими на зиму. Я не скажу, що я прям дуже так люблю, але інколи буває хочеться. Відкриєш, то їх поріжеш, туди олійки, цибульки. Ну, ціленькі сині закриваються. Сорт є один колючий, а один ні. Цей весь в колючках, їжачок. Кукурудза, це ж ми тут ось прибирали, косили. Порозліталася по всьому городу. Так, синенькі зібрала. Зараз подивлюсь, що тут з помідорами. З помідорами тут, звісно, не дуже, але ось ці жовті, як вони, оберіг, вони є. Вони якісь і не попечені, нічого. Так, вони страшненькі тут кущики, але самі помідорчики хороші. Врожай, бачите, який великий. Зібрала. Йду, зараз треба там полити, вам покажу. І ось помідорчики, ну немає. Думала, нарву на якийсь бутильок. Ні, нема вже. Оце всі помідори. Ну, там ще так потім збереться. Ну, на салат, коротше, вистачає. Але вчора в Тіктоці написали в коментарях там рецепт помідори з листям малини. То хочу спробувати. Завтра ж в місто будемо їхати, бо в школу ж то, якщо не забуду, бо буду думати про інше, то треба купити помідорчиків і спробувати одну баночку на пробу. Подивитися, що воно буде з малиною. Бо написали, що смачно. Я так в цьому році багатенько зробила варіантів по одній баночці на пробу, бо все-таки хочеться чогось нового. Хоча я більше схиляюсь до тих рецептів, які я завжди робила, але хочеться, хочеться.
А ще сьогодні мало ось тут де морква, тут по бокам ще є буряк червоний. Тут рядок, ну тут такий ще більш-менш якийсь зелененький, і там два, там його вже навіть не видно. Ну, я думала його <laughs> копати, але ж воно навіть не копається. А провиривати навіть мова не йде, бо нічого не вирветься. Земля дуже тверда. Тож, думаю, полью якраз заодно і моркву, щоб прорвати, бо бачите, бур'ян тут сухий є. І бурячок. А потім викопаю, бо бачу, люди вже буряк починають викопувати. Хоча я так рано ніколи, але це бачу, ну той кормовий то буде стояти, ось тут він стоїть іще такий. А цей червоний треба вирвати. Чула, що він тоді солодший буде і зберігатися. Ну, коротше, зберігається, то він зберігається. У мене я його в піску зберігаю. Так що полью зараз і все на сьогодні. На городі. Так, тут ось наші курі, курчата, треба зібратися якось них поприбирати. Ну, це ми вже думаємо їх переганяти в цей сарай. Оце ось сюди. То тоді зайдемо і наведемо тут марафет. Бо я заходила, раз загрібала, але вони щось повигрібали. Такі вони вже. Все їм треба. Сюди до них, як заходиш, таке відчуття, що ти їм їсти зовсім не даєш. Кидаються на тебе, за пальці хватають на ногах. Але отак дивишся, наче більше петухів. Ви ото як качки, щось якісь такі брудні. Ну це ми їм кавуни дині ж кидаємо, вони ото клюють, замазуються. Да? Ти петух. І ти ні, ти курочка, наче. Гарбузи лежать. Це те, що я казала, що ми чистимо. Ми поступово вичищаємо, не так, що одразу всі. Я думала, що одразу всі, але ми так ніколи не робили. Ото трошки вичистили, свиням дали. Хоча тоді були більше свині і більше вони їли. Зараз свині менші, то прийдеться, ну, більшу кількість чистити, просто те на город, а те свиням буде. А ось цей гарбуз буде отак лежати, потім будемо давати. В сарай ми не складаємо, бо в нас і сараїв немає, а <laughs> там, де є, там не можна покласти. Там перепілок поїли, то гарбуз цей погризеться на раз-два. Ми в тому році отак наклали собі купку і давали нічого. Він не погнив. Ми, коли ото дощі починалися, плівкою вкрили і лежав собі. Бо сарай не занесеш, там його згризуть за раз-два. Хоча ми зараз боремося, поборолися трошки. Ми ж капкани наставили, то половили тих щурів. Ці тут снідають, баловники. Щось такі стали. І те не хочуть, і те не хочуть. Один кабак вони хочуть. Від кабака ви погано набираєте вагу.
Да? Ділові свині. Ох, і ділові. Ну, зараз я щось вам дам. Будете? А оце ж я й хочу. На. Будеш? Ой, добре. А й тобі на. Неси, Женечка, ще одну. Маленький треба дати. Упала? На. Ох, і чмакать. На. І ти. Ось, ось, ось. О, все. Добре, да? Я зайшла в будинок. Сьогодні моє натхнення мене покинуло. Хочеться щось лягти, вімкнути якесь кіно, подивитися і все, більш нічого. До школи наче приготувалася, он портфель стоїть, водичка стоїть, чекає. Зібралася одна відео в будинку познімати, а тут освітлення погане. Ну як, воно то так хороше, а от для камери як знімати не дуже. Якість он погана, бачу по камері. Тож треба якісь хороші лампи купити. Але перенести одну у нас є, я в літню кухню її заперла, вона така гарна, бо інколи ж буваю там відео ввечері знімаю, щоб було хороше освітлення. Літо закінчилося, влітку, звісно, були свої переживання, але твоя дитина поруч була, зараз будуть інші переживання, бо школа, тривоги. Коли дитина твоя не поруч, зовсім інші переживання. Будемо сьогодні відпочивати. Дякую вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей і всім вам всього самого найкращого. До побачення!